Знайоме це відчуття, коли щось довго робите або думаєте про щось, але так і не доходите до реалізації. Це перфекціонізм. І я знайома з ним так само, як і ви. Інколи він товариш, а інколи злющий ворог. Сьогодні поговоримо про всі його прояви, причини, наслідки та нетипові рекомендації боротьби з ним. До речі, мене звати Аліна, я психолог, підписуйся, тут багато про ментальне здоров'я. І давайте почнемо спочатку. Насправді, перфекціонізм – це не я хочу, щоб було ідеально, а якщо не ідеально, то я погана. Ну ось, наприклад, сиджу, я записую це відео вам, попередньо писавши цілий тиждень сценарій, бо, блін, тут щось не те, тут якась думка незрозуміла, блін, а як це буде в кадрі виглядати, а якщо люди не зрозуміють? Ну, тобто ці всі автоматичні думки, які виникають у людей з перфекціонізмом. Про що це? Про страх осуду, провалу, бути неприйнятою, неправильною. А хто визначає цю правильність, ви колись самі задумувалися? Зазвичай мої клієнти на це питання відповідають, що соціум. Ну, так-то воно так, але ж у кожного своє правильно. То чи можливо насправді підлаштуватися під правильно для всіх одночасно? Та чи є в цьому сенс? Думаю, відповідь на це питання і так очевидна. Але виникає інше. Як так, що перфекціонізм може бути другом, якщо він про бажання втікти від своєї неідеальності, тобто про певне неприйняття себе? І я з вами повністю погоджусь, але суміш певного плану мотивації, внутрішнього заряду, бажання зробити краще від любові та в наявності цієї внутрішньої сили та енергії я б назвала конструктивним або здоровим перфекціонізмом. Пропоную порівняти. Хочу зробити краще, бо це мені цікаво. Хочу зробити краще, щоб мене не знецінили. Як це працює в житті? Ну, наприклад, людина створює щось, наприклад, навчальний проєкт, так? Ось вона його випустила, класно вийшло, але вона все одно вирішила його покращити. Чому? Людина зі здоровим перфекціонізмом, тому що має сили, ресурси, нові навички, любов до своєї справи і хоче поділитися цим всім з іншими. Головне тут від любові та натхнення. Людина з токсичним перфекціонізмом буде покращувати, тому що вона на початку не відчула ось цього вийшло класно. Бо всередині внутрішній критик, який ніколи не затикається, і постійно знаходить оці із'яни. І, звісно, не дає змоги об'єктивно себе оцінити. Тобто в цьому випадку людина не відчуває, що вона зробила круто, постійно буде ось це відчуття недо. І ось з цього моменту ми починаємо розуміти, звідки ж ростуть ноги у перфекціонізму.
Зараз полетять в мене всі тапки світу, але вірте чи не вірите, розумієте ви мене чи не розумієте, але все родом з нашого дитинства. Так само, як і прагнення до ідеальності. Коли батьки давали критику замість підтримки та похвали, наприклад, щось ви намалювали, а вони такі, ну, нормально, але там, типа, лінія якась крива, ну таке. Ну, ви там отримали 10, вони, а чому не 12? В таких випадках дитина вчиться, що ага, якщо не 12, якщо не ідеально, то мені не будуть додавати цю любов, підтримку та тепло, якщо я не дотягую. І всередині починає розвиватися цей внутрішній критик, який постійно потребує ідеальності, який стимулює робити досконало, прагнути до висот, які неможливо перестрибнути. Тому що довкола ось цей критикуючий соціум не дає змоги розвинутися внутрішній опорі та підтримці. Часом дитина, правда, починає помічати, що її ідеально ніколи не стає ідеальним для її батьків і не стає приводом для похвали та підтримки. Але звичка та надія, блін, ну може саме в цій ситуації вони мене похвалять, роблять свою справу довжиною в життя. І от як насправді перфекціонізм отруює ваше життя. Ви вже бачите, звідки він взявся, тобто розумієте, скільки років він сидить в вашій голові і думаєте, що цей час пройшов безслідно? О ні. Скільки нереалізованих планів та ідей, задач, бажань було в цей період. Підкажу, не рахуйте, не вийде. Повернемося до прикладів. Я закінчила освіту у 23-му році, а практикувати почала через рік. Бо рік я думала про свою неідеальність, недосконалість, недостатність знань, що я ще нічого не вмію, не знаю, взагалі я нуль без палички. Дивно, чого ж тоді майже всі клієнти, які зі мною з тих часів, і досі бажають продовжувати зі мною співпрацю? Ну, як ви розумієте, що кращий друг перфекціонізму – це синдром самозванця. Вас завжди недостатньо, ваших знань завжди мало. Але це нормально, бо ви не штучний інтелект, не Вікіпедія. Хоча і штучний інтелект на мільйон питань відповідає повні дурниці, а Вікіпедія доповнюється людьми, може бути місцями некоректна і взагалі з миру по нитці, як то кажуть. Тобто ви не в змозі вмістити в себе всі знання та вміння цього світу, і навіть тільки в своїй діяльності, бо ви жива людина. І це найголовніша думка, з якою потрібно змиритися, яку варто прийняти. Але я вам тут обіцяла нетипові методи боротьби з перфекціонізмом, тож давайте перейдемо до них. Головна нетиповість полягає в тому, що сенсу боротися Немає. Є сенс звільнятися, але це трошечки про інше. Боротьба з перфекціонізмом для мене виглядає так. Все, з завтрашнього дня я точно почну робити на трієчку. Блін, я мушу, мушу, просто мушу обов'язково позбутися цього перфекціонізму, бо він мені вже життя не дає. Мені соромно, що я й досі це відчуваю. В цих всіх прикладах боротьби воно все про заборону, про через силу, не про любов до себе, не про турботу. А ця тактика, вона не довготривала. Вона болісна, неприємна, не дає нового досвіду і, відповідно, нічим не підкріпляється. Тож немає сенсу. А що має сенс насправді? Прийняття та перетворення. Перфекціонізм – це якість, яка була з вами довгий проміжок часу і мала якусь свою функцію. Частіше за все захист, так? Вона захищала від сорому, від осуду, від дій. Тепер ви побачили його з усіх боків і розумієте, що його можна перетворити, що він буває конструктивним, здоровим, так? Рухатися від любові, а не від ненависті до себе. І звільнення від цього прагнення до ідеальності для мене виглядає так. Перше – це внутрішній діалог з цією частиною, яка прагне до ідеалу. А від чого ти мені захищаєш? А що станеться, якщо буде не на п'ятірку, а на четвірочку, на трієчку? А хто конкретний засміє чи засудить? А чи насправді це станеться? А чи насправді це настільки важливо для тебе? Друге, план дій. Замість того, щоб ставити собі ціль ідеально, постав зробити добре. Просто добре. Можна запитати у себе, як для мене це ідеально, добре та погано. І зупинитися на цій золотій серединці. Третє – підкріплення дією. Провести невеликий експеримент. Наприклад, ви починаючий блогер. В минулому пункті ви окреслили для себе, що 10 сторіс на день плюс там рілс, пост і ще щось – це для вас ідеально. А добре для вас це 3 легкі сторіс на день. І от замість цих 10 відео, 10 сторіс, рілсів і так далі, спробуйте зняти 3. І подивіться, а що станеться, що зміниться, а як ви будете себе відчувати в цій миті. Наступний раз спробуйте зробити спеціально погано. Для вас погано, наприклад, невідредагований текст з помилкою. Окей, виклали ви його, що сталося? Давайте почнемо з того, що люди там не всі знають, як правильно пишуться слова, не всі взагалі звертають на це увагу. Ну окей, хтось напише вам, типу, ха-ха, у тебе там ошибка. Ну і що станеться? Навпаки, виростуть охоплення, в цьому теж є свій плюс. Четвертий пункт. Зробити практику цієї поганості та добрості регулярною. Кожен день спостерігати за тим, як ваше життя стає легшим. Не руйнується, не трапляється жодних катастроф.
Вам реально стає легше. П'яте. На основі останнього пункту виписати собі висновки, наприклад, за тиждень такого експерименту. Так? Що сталося? Як це вплинуло на вас? Що буде, якщо ви продовжите в тому ж темпі? Головне, що ви відчуєте на цьому етапі, що помилка – це не щось погане, це досвід і це підтвердження того, що ви жива людина. І так, розуміти це розуміють всі, а відчути це трошечки про інше, тому дуже важливо спробувати. До речі, чому в мене так багато прикладів про блог, бо це те, що болить мені зараз найбільше. І коли я кажу, що знайома з перфекціонізмом, то саме зараз я проходжу його в цій сфері. YouTube, наприклад, для мене це щось супер нове. І це моє друге таке відео на каналі, тож тут я відслідковувала багато своїх реакцій. І йду по тому ж шаблону, який давала вам. Відслідковую, проводжу внутрішній діалог та роблю не ідеальні дії, бо нема в цьому світі ніякої ідеальності. А перфекціонізм просто не дає мені і вам бути самими собою. Буду рада, якщо ви поділитеся в коментарях, а в якій сфері вас найбільше турбує перфекціонізм зараз, і що ви робите з ним, які дії підходять саме вам. А також, якщо спробуєте йти по моїй методиці, напишіть пару слів, пару висновків, які ви зробили з цього.